Ану, ану, дівки, шума заплітати, а в нашого шума зелена є шуба, а шум ходить по діброві, а шумиха рибу ловить. Що наловила, те пропила, дівці шуби не купила. Чекай, чекай, дівко, до вівтірка, буде шуба, ще й шнурівка. Чекала дівка до вівтірка, нема шуби, лиш шнурівка. А шум ходить по діброві, а шумиха рибу ловить. Що наловила, те пропила, дівці шуби не купила. Чекай, чекай, дівко, чекай, чекай, дівко, до середи, буде шуба ще й переди. Чекала дівка до середи, нема шуби, лиш переди. Може, ще й покусити. А шум ходить по діброві, а шумиха рибу ловить. Що наловила, те пропила, дівці шуби не купила. Чекай, чекай, дівко, до п'ятниці, буде шуба, ще й спідниця. Чекала дівка до п'ятниці, нема шуби, лиш спідниця. Чекай, чекай, дівко, до суботи, а шум ходить по діброві, а шумиха рибу ловить. Що наловила, те пропила, дівці шуби не купила. Чекай, чекай, дівко, до суботи, буде, буде шуба, ще й чоботи. Чекала дівка до суботи, нема шуби, лиш чоботи. А шум ходить по діброві, а шумиха рибу ловить. Що наловила, те пропила, дівці шуби не купила. Чекай, чекай, дівко, до неділі, буде шуба без надії. Чекала дівка до неділі, нема шуби, лиш надія. А шум ходить по діброві, а шумиха рибу ловить. Що наловили, те пропили, дівці шуби не купили.